Польща надасть Україні танки, а Литва – зенітні установки. У Львові зустрілися президенти трьох країн. У Львові відкрили ще один шелтер для тимчасово переміщених осіб. На Львівщині збирають гроші на відновлення церкви у селі Кугаїв.
У Львові у Палаці Потоцьких сьогодні провели тристоронню зустріч у форматі Люблінського трикутника. Президенти Польщі Анджей Дуда, Литви Ґітанас Науседа та України Володимир Зеленський за його підсумками підписали спільну декларацію.
Республіки Польща Анджея Дуди.
Опісля на спільному брифінгу оприлюднюють, про що саме домовились. Зокрема, у межах створення міжнародної коаліції Польща передасть Україні танки «Леопард».
Ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Рота танків «Леопард» буде надана в межах коаліції. Бо ви знаєте, що треба отримати певну офіційну згоду. Спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію. І ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції. Перша рота танків «Леопард», як я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро і що це буде надано Україні в різний спосіб, щоб посилити спроможність цієї країни.
А Литва – засоби протиповітряної оборони.
Сьогодні я привіз добрі новини для України. Ми передаємо системи протиповітряної оборони, певні зенітні установки, які мають допомогти вам у цій боротьбі.
Також президенти Польщі та Литви розповіли про гуманітарну допомогу Україні і підтримку інтеграції в ЄС та НАТО.
Засідання Європейської ради відбудеться дуже скоро, 9-10 лютого цього року. Наша країна робить все можливе для того, щоб включити питання України до порядку денного цього засідання. Ми б могли обговорити той прогрес, якого досягла Україна в реалізації цих рекомендацій. Я думаю, що за головування Швеції будуть конкретні кроки щодо прискорення процесу.
Сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. І думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів.
Також у Львові Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації. Зокрема, йшлося про оперативну ситуацію на кордоні із Республікою Білорусь. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
Сьогодні Львів попрощався із двома захисниками. Сергій Зайцев та Григорій Давидов загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Сергій Зайцев – уродженець міста Нікополь Дніпропетровської області. Навчався на історичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Учасник Революції Гідності. Згодом добровольцем пішов на фронт. Загинув 28 грудня. У Сергія Зайцева залишилася дружина та донька. Захиснику було 32 роки. Григорій Давидов народився у столиці Угорщини Будапешті у сім'ї військовослужбовця. Згодом родина перебралася до села Черляни Львівської області. У мирний час працював монтажником. Від початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила на східному та південному напрямках. Григорій Давидов загинув 31 грудня. Йому було 54 роки.
У Львові з'явився ще один прихисток для вимушених переселенців – «Безпечне місце». Його відкрив благодійний фонд. Проживання тут абсолютно безкоштовне. Одночасно шелтер може прийняти 21 людину.
Ми надаємо місце для проживання, продукти харчування. Зараз погоджуємо можливість ще повноцінно харчувати вимушено переселених осіб. Але ще наш прихисток буде працювати як інформаційний хаб. Ми будемо запрошувати людей для консультацій з юристами, з психологами, з соціальними працівниками.
У шелтер вже заселилося декілька переселенців. Яна з донькою Дар'єю ще раніше виїхали до Польщі. Згодом повернулися додому у Запоріжжя. Та через близькість фронту змушені були знову покинути домівку.
Коли з Токмаку летять ракети, то вони летять прям, ну, тобто це дуже відчутно, дуже відчутно. І, ну, на даний момент, слава Богу, моя домівка ще стоїть, але це дуже страшно.
У Польщі я дуже скучала за Запоріжжям, за школою, за друзями. А коли я вже приїхала до Запоріжжя, майже нікого не було з моїх друзів. І ну дуже скучаю.
Яна Павловська – вчителька історії, тож на новому місці проводить уроки онлайн.
Коли все закінчиться, ми повернемося додому. Тому що я, по-перше, викладаю в школі, І я своїх учнів підтримую в цій війні постійно, і я не залишу Запоріжжя.
У прихистку можна безкоштовно жити до 2 тижнів. Тут є і спільні кімнати, і сімейні двомісні номери.
Є ще загальні кімнати такого більш хостельного типу на 8 людей, але тут передбачені додаткові санвузли під кожного, плюс є кімнати з відокремленими взагалі санвузлами, що, звичайно, дуже зручно.
Серед персоналу шелтеру також вимушені переселенці. Олена до війни працювала адміністраторкою в готелі, а тепер на рецепції у прихистку. Каже, що як ніхто розуміє тих, кому доводиться евакуйовуватися з гарячих точок.
Перші евакуації, коли були з Дебальцева, ми теж це проходили, і як це було страшно, коли люди тікають і не знають, куди тікати, і тікають в напрямку який, що далі. Люди, які виїжджають, це нужно мати кучу грошей, щоб виїхати. І коли приїжджаєшся, це гарно, коли у тебе є де зупинитися. А коли ти потратив ці гроші на виїзд і немає де зупинитися, це дуже класний проєкт.
Охочих забронювати місце у прихистку «Безпечне місце» адміністрація просить зв'язатися через соцмережі. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Орієнтовно в 11-му році, коли була котрась із чергових пожеж на котрійсь із дерев'яних церков, і була така ідея зібрати кошти на встановлення протизламної і протипожежної сигналізації.
Саме у 2011 році, поміж інших церков, Андрій Салюк помітив цю, тоді занедбану дерев'яну церкву у селі Кугаїв, що неподалік Львова. Тоді й виникла ідея відреставрувати храм. Спочатку церкву накрили спеціальною плівкою, що не пропускає вологу.
Ми накрили в надії, що за зиму з 13 на 14 рік ми проведемо якісь акції для збору коштів на реставрацію цієї церкви, який був початок 2014 року, знаєте, ну а вже весною 14-го почалася війна, відповідно, це все десь відклалося на невизначений термін.
Відтоді періодично виконували роботи, які допомогли хоча б зробити так, аби храм не руйнувався більше.
Прошу, заходьте.
На дверях храму ще зберігся автентичний замок.
Сама церква, вона за переказами тут місцевими, що її сюди перенесли. І тут є датування 1693 рік.
Я припускаю, що це датування, можливо, є з часу перенесення її сюди. Давня метода підготовки матеріалів, ці бруси, вони не тесані, а тільки розколоті. Був іконостас, ми його тимчасово демонтували, поки йдуть протиаварійні роботи. І, власне, після того, як демонтували, знайшли за іконою Богородиці синьо-жовта стрічка. Це десь є 20-30 роки ХХ століття.
2 роки тому церква нахилилася. Реставратори її укріпили та вирівняли. Та храм потребує комплексної реставрації.
Повністю зруйнувалася і ось ця балка, яка тримає верх над бабинцем, і, власне, зігнили елементи конструкції, з якої складена сама церква. Тобто замки повністю вже втрачені, і, відповідно, це треба, ось ці балки треба будуть протезувати, робити нові, нові замки і, зміцнювати. Але ми самі балки не хочемо міняти. Ми хочемо, щоб максимально зберегти оригінальну деревину.
За підрахунками Андрія Салюка, аби відреставрувати храм, не враховуючи іконостас, потрібно близько 500 тисяч гривень. Щоб зібрати на це гроші, у храмі організували мистецький проєкт.
Це не був повноцінний вертеп, що ми з ним ходили, колядували і так далі. Ми просто основних героїв створили для них костюми, образи і зробили фотосесію, і, власне, вона відбулася в цій церкві з метою, аби допомогти зібрати кошти на її реставрацію.
Церква неймовірно гарна, вона мені подобається тим своєю затишністю, і те, що вона така маленька і камерна, вона дає можливість, ну, якось такого усамітнення чи що. Я собі зразу уявила, що тут, можливо, ну, коли її відреставрують, це таке класне місце, може бути на периферії, куди можна буде приїхати, побути. Тут можна організувати якийсь фестиваль.
Зараз вдалося зібрати вже більше 200 тисяч гривень. Гроші збирають через соцмережі. Олена Данило, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Антоній Радомський ще в 2014 році пішов добровольцем, воював на Луганщині, а в лютому 22-го, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, знову пішов до Збройних сил України. Антоній і Надія знайомі 10 років, проте останні 7 майже не бачились, лише спілкувались телефоном. Спочатку, кажуть, це були робочі, ділові стосунки, а влітку зустрілись у волонтерському центрі при театрі Заньковецької, там працює Надія.
Поїздки.
Переганяли машини, заїхав на волонтерський центр за гуманітаркою, а там Надійка.
В театр Заньковецької.
Так.
Війна – це дає випробування, і коли вже почалися ближче переписуватися, лякало те, що Пишеш, а потім 2 дні немає жодної інформації. Це найбільша тривога, оскільки не лише Антін там, але й його й син. Це лякало, тривожило і розумілося, що я, напевно, не зможу без цієї людини далі. Тому коли отримала пропозицію, це було однозначно так.
Написав смс-ку. Вийдеш? Вийду. Новою поштою обручальне кільце. Вона мені фоточкою скинули назад, отримали. Все. Чекай, приїду, одружимося. Отак сталося, що вдалося приїхати якраз на свято. Подвійна радість, і батьків побачив, і дітей побачив, і одружився.
Розписувались сьогодні із гостей лише свідки. Надія у вишитій сукні, а Антоній у військовій формі.
У мене також вишиванка, це не просто вишиванка. Це вишиванка, яку мені вишила Надія.
За кілька днів Антоній повертається на передову. Молодята кажуть, гучно святкувати весілля будуть після перемоги. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Взагалі процес зборки, ну, типу, дуже легкий, все продумано. Мінімум зусиль, так би мовити. Тут під'єднуємо ті ущільнювачі спеціальні, кабель живлення.
Левко Кравчук налаштовує Starlink. Так його перевіряє перед відправленням до військовослужбовців. Зібравши конструкцію, його під'єднують до акумулятора.
Тут, коли все гаразд, загоряється біла лампочка. Хвилина часу, тарілка зараз стане в пошук супутника.
Потім всі налаштування відбуваються у додатку.
Стінки все-таки Ілон Маск назвав вже автомат.
Так Левко одночасно налаштував всі термінали Starlink, які в нього були перед відправленням на схід.
Почав перейменовувати стандарт.
Таких було 14.
Це, власне, не рекорд, це я перший <laughs> до такого додумався. Я буду радий, якщо тільки хтось переб'є мій рекорд, там, будь ласка.
Спочатку чоловік надіслав заявку до Національного реєстру рекордів України. Згодом йому відповіли, і чоловік на камеру відзняв налаштування терміналів. Через певний час йому повідомили, що рекорд зафіксований.
Хочу популяризувати волонтерську працю, щоб люди активно допомагали, щоб ну, зв'язок покращувався, тому що зв'язок – це одна з основних моментів, які, власне, ну, бракує нашим військовим.
Левко каже, почав займатися волонтерською діяльністю, як тільки почалась повномасштабна війна. Зараз в основному займається купівлею та доставкою старлінків. Іван Кадисько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
І все, і готовий до паркування.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.